Як розповів директор товариства «Еко-клінер» Ігор Сокур, один із чинників, який мав вирішальну вагу у тому, що їхнє підприємство виграло конкурс на вивезення сміття в Умані, це пункт про роздільний збір твердих побутових відходів у їхній інвестиційній програмі. І на сьогоднішній день товариство «Еко-клінер» уже розпочало реалізацію програми по роздільному збору твердих побутових відходів.
От на сьогоднішній момент отаких більше 50 контейнерів розміщено нами по місту для збору вторинної сировини, для того, щоб вести її на переробку, а не на наш полігон твердих побутових відходів захоронювати. В такі контейнери, я звертаюся до всіх жителів міста, ви можете сюди розміщувати і будь-яку пластикову тару від води, від пива, від солодких напоїв, від миючих засобів. Сюди можна теж розміщувати скло, що у вас є, для того, щоб його не кидати в контейнер загального типу. І можна сюди все, що містить жестяну банку, теж пиво, енергетичні напої, соки і так далі. Весь цей, так скажем, вся ця вторинна сировина йде зразу на переробку. Нами закуплені преса, де, значить, ця вторинна сировина сортується на різні фракції, пресується і, відповідно, відправляється на вторинну переробку.
Це лише перші кроки у напрямку роздільного збирання побутових відходів в нашому місті.
Ми плануємо вже на весну розпочати таку ж саму роботу і в приватному секторі. Працюючи таким чином, оскільки там іде ручний збір через різні пакети для сухого і мокрого сміття.
Разом з тим, директор товариства «Еко-клінер» Ігор Сокур зазначає, що це лише перший етап. Загалом програма розрахована на 10 років. Однак уже сьогодні це дозволяє зменшити об'єм відходів, які захороняють на полігоні твердих побутових відходів поблизу Умані. Тим більше, що пластик, скло та метал мають надзвичайно тривалий термін розпаду. Сортування сміття – це спосіб зробити місто чистішим.